Доброго дня, шановні члени Національного агентства. Доброго дня всім присутнім, хто присутній сьогодні на засіданні Національного агентства, хто спостерігає за засіданням Національного агентства у прямому ефірі, чи, чи спостерігатиме на нас у записі е, через декілька днів. Колеги, е, перед тим, як ми почнемо розгляд нашого порядку денного, дозвольте мені, на превеликий жаль, традиційно вже почати наше засідання з хвилини мовчання. Я прошу всіх згадати тих хлопців, дівчат, наших військових оборонців, хто дозволяє нам робити нашу повсякденну роботу. Дякуємо їм. Прошу сідати. Я, бачите, кажу теперішнім часу. Дякуємо, тому що ми маємо пам'ятати е, цю неймовірну ціну повсякчас е, і працювати якісно. Я не знаю, поцуплю без цитати чиюсь фразу, пробачте, не знаю автора, недавно її десь вона мені потрапила в очі, що в цей час в Україні ти маєш бути або в Зе Се У, або жити для Зе Се У. Тому давайте працювати так якісно, щоб, щоб ми розуміли, що ми живемо для України і працюємо для того, щоб ця країна після перемоги стала кращою, потужнішою, сильнішою і якіснішою. А освіта – це, це той напрямок, який вкрай потрібний для цього. Добре, колеги, з вашого дозволу я переходжу до порядку денного. Ми його обговорювали на погоджувальних радах, він вам розданий. Чи є пропозиції щось змінити в порядку денному? Якщо немає у нас е, пропозицій до змін, прошу голосувати. Хто за те, щоб затвердити е, запропонований порядок денний? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, шановні колеги. Е, Перше питання про надання умовних відкладених акредитацій освітнім програмам відповідно до постанови Кабінету міністрів двісті дев'яносто п'ять про особливості акредитації освітніх програм, за яким здійснюють підготовку здобувачів вищої освіти в умовах військового стану. Шановні колеги, це вже традиційне наше питання, що ми надаємо таке право закладам вищої освіти самостійно зголоситися про те, що вони мають ті чи інші проблеми, викликані військовим станом, і пройти процедуру за спрощеною моментом. Дещо хочу надати коментарі, тому що бачимо м'яко кажучи, дуже активне, але негативне спроби певних сил деструктивно трактувати цю норму. Ця норма не є індульгенцією для поганих закладів, як це пишуть в мережах. Це є намагання дати підтримку закладам вищої освіти. Національне агентство не переву-, не проводить перевірку сили постраждання, ступеню постражда-, наскільки постраждав заклад вищої освіти. Він це визначає самостійно, тому що Національне агентство діє на принципі довіри до закладу, і е, кожен заклад може зголоситися, що в нього є та чи інша проблема. Е, поки, поки ми працюємо в цьому режимі згідно постанови Кабінету міністрів. Е, шановні члени Національного агентства, чи є якісь питання, зауваження до запропонованих на сьогоднішнє засідання списку умовних е, акредитацій освітнім програмам? Е, ми його обговорили, але раптом щось ще, ще потрібно уточнити.
Є пропозиція погодити.
Дякую, Богдан Васильович. Є пропозиція погодити, інших пропозицій нема. Тому, колеги, хто за, хто проти, хто утримався? Щиро дякую, колеги, одноголосно. Друге питання про відзначення подякою членів галузевих експертних рад Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Колеги, дуже коротку предісторію. Наші галузеві експертні ради створені на самому початку Національного агентства і стали невід'ємною складовою системи забезпечення якості вищої освіти в Україні. Це дуже важливий елемент зовнішньої системи забезпечення і е, ніби ще нещодавно йшли дискусії, які мають бути ради, скільки їх має бути, який їх формат. Ніби нещодавно було перше зібрання всіх членів галузевих рад в Києві, але вже пройшло чотири роки. Тому понад чотири роки. Тому е, Національне агентство із починаючи з серпня почало процедуру плавного перевантаження усіх галузевих експертних рад. Перші п'ять галузевих експертних рад ми сьогодні е, хочемо в наступних питаннях припинити їх дію і оголосити про нові склади цих галузевих експертних рад. Тому від імені всієї нашої команди, від імені кожного члена Національного агентства, від імені усіх е, працівників секретаріату, я впевнений, що до моїх слів би приєдналася величезна когорта українських освітян, наших експертів, е, працівників е, закладів вищої освіти. Ми хочемо подякувати кожному члену галузевої експертної ради, що сьогодні йдуть у відставку. Ми неймовірно вдячні вам за кожну, кожну хвилину, витрачену на забезпечення якості вищої освіти. На ті неймовірні дискусії. Дискусії бували різні, бували гострі непогодження, пошуки істинної відповіді, аналіз законодавства, аналіз практик.
Бували якісь е, непорозуміння, але все це була робота, яка крок за кроком, піщинка за піщинкою вибудовує систему забезпечення якості вищої освіти, і галузеві експертні ради – це особливість української системи, їх нема в інших країнах, стали вже невід'ємною складовою. І цього б не відбулося, якби не внесок кожного із е, наших шановних колег. Понад сімдесят осіб е, за пропозицією членів Національного агентства ми пропонуємо відзначити подякою Національного агентства, іменною подякою кожного. Вони вже є виготовлені, ми їх надішлемо кожному члену Національного агентства. Колеги, щиро вам вдячні від всієї нашої команди. Ваш внесок важко переоцінити, і ми впевнені і сподіваємося, що ми продовжимо роботу, незважаючи від того, чи є ви членом галузевої експертної ради, чи ні. Впевнені, що ви залишитеся моторами забезпечення якості вищої освіти в своїх наукових установах чи університетах і будете продовжувати активно просувати ідеї забезпечення якості вищої освіти і будете брати участь у заходах Національного агентства і далі. Дякую вам, шановні колеги.
Якщо можна, Андрій Петрович, якщо дозволите, ще є п'ятеро осіб, членів галузевих експертних рад, двоє з яких ми переведемо зі складу попередніх, ну, вони пройшли обрання на, за конкурсом, і тоді вони вже не отримують подяку в тих складах.
Так, Богдан Васильович.
І троє за власним бажанням, які е, звернулися до агентства, щоб припинити повноваження.
Це в наступних питаннях, будь ласка.
Якщо додати їх на подяку.
Так, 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 звичайно.
Це я дякую.
Тих колег, яких ми в наступних питаннях будемо, які за власним бажанням виходять з інших галузевих рад, не з цих п'яти галузевих рад, про які зараз іде мова. Колеги, можливо, ще хтось з членів агентства хотів би щось до цього, до цього питання додати, сказати свої якісь слова. Дякую, колеги. Тоді, ну, я тоді сподіваюся, що я зміг всю нашу спільну думку викласти у моєму короткому спічі. Колеги, хто за висунуту пропозицію з правками, які запропонував Богдан Васильович? Колеги, хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Це формальний епізод, але він дуже важливий. Ще раз дуже вдячні всім членам галузевих експертних рад, хто сьогодні йде у відставку. Наступна...
Запитання до
Ні, далі. Про проведення повторних акредитаційних експертиз. Наступне питання. Я розумію, да? Про проведення повторних експертиз. Олена Володимирівна Яременко.
Шановні колеги, враховуючи, що щодо шести акредитаційних справ Національним агентством було ухвалено рішення про проведення повторних акредитаційних експертиз, відповідно до чинного положення, ми затверджуємо голів експертних груп, які мають бути членами Національного агентства, та дати проведення цих експертиз для того, щоб відділ експертів міг сформувати належно експертні групи.
Це Київський національний університет імені Тараса Шевченка, освітня програма «Переклад з іспанської та англійської мов». Авшенюк Наталя Миколаївна, орієнтовні дати проведення двадцять восьмого по тридцяте, власне, експертизи в закладі листопада.
Листопада.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка, освітня програма «Переклад з французької та англійської мов» Леся Чеславівна Смирна, четвертого по шосте грудня двадцять третього року. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, переклад з португальської та англійської мов Стецюк Оксана Васильівна з двадцять восьмого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Ніжинський державний університет імені Микола Гоголя, фармація, промислова фармація Олена Яременко, двадцятого по тридцяте також листопада двадцять третього року. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, світове українство в цивілізаційному поступі з поглибленням вивчення іноземних мов. Лідія Сергіївна Фесенко, двадцять восьмого по тридцяте листопада двадцять третього року. І Національний технічний університет Київський політехнічний інститут імені Сікорського, комп'ютерні системи технології спеціального зв'язку Богдан Васильович Маркляник з двадцять восьмого по тридцяте листопада двадцять третього року. Шановні колеги, пропоную затвердити керівників та терміни проведення цих повторних експертиз. Дякую.
Колеги, чи є запитання до доповідача? Якщо немає, тоді я пропоную проголосувати і підтримати пропозицію. Хто за, колеги? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги, за одноголосну підтримку. Шановні глядачі нашого засідання, ми закінчили відкриту частину нашої роботи сьогодні, тому на цьому ми припиняємо трансляцію. У нас ще попереду тринадцять, дивлюсь, пунктів, але вони є внутрішньою роботою Національного агентства. Рішення ви завжди можете ознайомитися на сайті Національного агентства в протоколі, де ми повністю викладаємо всі рішення по всіх пунктах цього питання. Дуже вам дякую, що були з нами. Все добро.